Так, що у нас тут? Майже нуль. Хто його знає, що воно тут? Ну, не дуже. Діло потихеньку пішло. Приніс я от таких от всіляких дошочок. Так що діло піде. Це ще мадам ходить. Тільки що їх було тут ціла куча. Трохи вирішив листя повозити на, на кучу. Перебираю оці гілочки, залишаю з винограду. Тут вони виноград попався. Це все згорить. Умивальник. Всім умивальникам. <laughs> Надо його зняти, набрати гарячої води. Чи так набрати гарячої води. Це я його за... забув вимкну, забув злити воду. Це я вже приготував кидати. Це я в цьому році нарізав. Такий от хозблок. Цікаво, що тут. Так. О, тут теж майже все розтануло. Хай буде перевернуто, може. Уйде. Уйде все. Якщо вірити оцьому, то де плюс один сьогодні. Нормально, ще температура. В хату заходиш тепліше. Набагато. Скільки тут? сімнадцять. сімнадцять у нас. І це при тому, що, що у нас перегоріло. А що у нас тут? Оце мені що подобається, що воно вщент не згорає. А є такі вугілля, зараз свіженького підкину, і воно ще буде горіти. Домой їхати торопитися не треба, бо там немає світла. Хе-хе.
Побережье Азовского моря. Карапуз, Карапуз, Каштан, Каштан, работает пятый район, передатчик. Надеюсь, прослушали. Еще раз добрый день, пожалуйста, как принято, прием, прием на вас.
Це трійка в хаті на антенну на оцю.
事业。ななごーゼロメガヘルツ。東南アジア向けの。
Що майже перегоріло все. Бачите, що значить пот. Подова тема — це коли отак. До речі, от пару горіхів знайшов ще. Вони вже від жару репнули. Ну що, вже нагрілося. Якось так. Це воду грію, зараз піду в умивальник вилью, щоб льод розтаяв. Що ми маємо в итогі? Плюс двадцять. Отак от температуру таку ми нагнали. Але вже збираюсь, збираюсь додому. <laughs> Ну, нічого. Я поки зберусь туди-сюди.